Вітаю вас, мої любі малята! Я зима-чарівниця. До вас прийшла, свято з собою привела. А чи готові ви вже до свята? Чи прибрана оселя, чи прикрашена ялинка, чи лежать під ялиночкою вже подаруночки? Чи підготували ви листівочки з привітаннями для своїх рідних та близьких? Ми в лісі теж готуємося. Сніжинки танцюють свій чудовий вальс. І от зараз я хочу вас запросити разом з маленькими сніжинками і зі мною станцювати цей чудовий, казковий, зимовий таночок. А зараз ялиночка запрошує вас зробити пальчикову гімнастику. Погляньте, на ялиночці ростуть зелені голочки. Від низу до верхівочки горять яскраві вогники. І ліхтарі, і кульки, і зірочки такі. Весело гратися дітворі. Сподобалась вам наша пальчикова гімнастика? Але це ще не все. Далі буде дуже цікаве завдання. Ви знаєте, вітерець-пустунець шкоду наробив.
Переплутав всі сніжинки. І ще й до того всього перемішав кольори. І потрібно подивитися на ці сніжинки і сказати, які ж кольори не підходять до зими, які кольори мають бути теплої гами чи холодної. І зайві сніжинки потрібно забрати. Дивіться, будь ласка, уважно. Зараз ви їх побачите. Подивіться, діти, на ці сніжинки. Уважно їх роздивіться і оберіть ті, які не підходять за кольором до зими. Називайте їх, які кольори ви вважаєте зайвими. А тепер подивіться і назвіть кольори, які відповідають до пори року зима. А які можна з цих кольорів назвати теплими? А які можна назвати холодними? Давайте ви зараз себе перевірите. Я зніму ті сніжинки, які не підходять до зими. Чи ви так само вважаєте? Молодці! Ось ми разом з вами виконали це завдання. І у нас залишилися тільки сніжинки холодних кольорів. Білого, блакитного, фіолетового, синього, темно-синього. Переходимо до нашого наступного завдання. Дивні квіти розпустились на шибках вікна. Це Морозкові приснилась чарівна весна. Ви знаєте, взимку на вікнах з'являються чарівні візерунки. І ось сьогодні я вам пропоную зробити своїми руками новорічну листівку, яка називається «Снігова фантазія». Для цього нам потрібно взяти аркуш паперу блакитного, фіолетового або синього кольору, скласти його навпіл У нас утворюється листівка. Я намалювала ескіз білою фарбою, але ви можете це зробити за допомогою простого олівця. Ви наносите простий малюнок або якийсь візерунок за допомогою олівця. Потім нам необхідно по цих лініях клеєм ПВА зробити такі ж самі лінії. Ось я починаю. Ми робимо це достатньо товстими лініями, для того, щоб потім на цей клей ми приклеїли сіль. Я відставляю клей. Тепер над тарілкою або над досочкою, або над любою основою ми беремо сіль і присипаємо клей. Тарілочка нам потрібна для того, щоб сіль не розсипалась по підлозі, по столі, і щоб ми потім залишки солі змогли зсипати з нашої листівочки. Всипаємо зайву сіль, і ось утворюється ось такий диво-малюнок за допомогою клею та солі. А ви знаєте, яким буде 2023 рік? Це буде рік чорного водяного кролика. Тому якщо у вас є вдома кролик або у вас є іграшка, посадіть її під ялиночку. А якщо у вас є живий улюбленець кролик, ви можете його пригостити якимись смаколиками. А зараз ми з вами перетворимося в скульпторів і спробуємо з вами зробити скульптуру за допомогою паперу та клею. І спробуємо зробити з вами саме символ цього року. Символ кролик. Приготуйтеся, дивіться та повторюйте. У нас є основа, на яку ми будемо ставити всі елементи нашої скульптури. Сама найбільша частина тіла кролика – це тулуб. Тому ми беремо найбільший аркуш паперу і його формуємо і робимо з нього овал. Це буде тулуб.
Беремо за якусь одну невелику частинку нашого тулуба і приклеїмо до основи. Далі наступна частина – це голова. Тому нам потрібно розділити папір, просто його розірвати на дві частинки. Для цього нам не потрібні ні ножиці, ні якісь інші предмети, а голову ми спробуємо зробити круглої форми. Тому ми можемо навіть зробити такі рухи, як ми катаємо кульку. Так, подивіться, ось в мене вийшла голова для нашого кролика. Так само я наношу на одну частинку так добре побільше клею і приклеюю голову. Так, наступна частинка. Найменші детальки – це хвіст і вушка, але ще у кролика є лапки. Тому ми спробуємо зараз ось цей папірець розділити на 4 частинки. Ось так ми позначимо ці частинки, склавши його. І у нас утворюються лінії, по яких ми можемо розірвати наш листочок. Лапки ми скручуємо прямими рухами. Ось така лапка. Це задні лапки, тому що вони довші у зайчика і кролика. Так само робимо другу лапку. Приклеюємо його з іншого боку. А ще у зайчика є коротенькі передні лапки, але коли йому холодно, він їх піджимає, і їх не дуже видно. Тому ми зараз зробимо вушка і хвостик. Вушка робимо з одного шматочка, ділимо його навпіл. І так само робимо гостренькі вушка. Можна трошечки їх приплюснути, тому що вони мають більш плоску форму. Ось так. І розміщуємо на голові кролика.
І друге вушко так само. А ще робимо маленький куций хвостик. Крутимо маленьку кульку, добре її стискаємо. У нас виходить ось такий маленький хвостик. Намащуємо його клеєм і приклеюємо на тулуб ззаду. Ось у нас і вийшла така цікава і швидко ми попрацювали і отримали задоволення від того, що ми з вами зробили. Символ наступаючого 2023 року. Символ чорний водяний кролик. Вам сподобалось? І мені теж сподобалось з вами сьогодні працювати. А наостанок я хочу, щоб ви відгадали декілька моїх загадок. Приготуйтеся, будь ласка.
Ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш. Ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш. Ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш. Ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш. Свята без ялинки не буває. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю.
Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю.
А на завершення я хочу загадати вам декілька цікавих загадок. Уважно слухайте. Тихо, тихо, як у сні, падає на землю сніг. Морквинкою ніс, в руці мітла, боїться сонця і тепла. Хто це? Кого люблять робити діти з сніжку? Так, це сніговик. На гілках сидять птахи з червоними грудками. Хто це? Снігурі. З неба ось летять пушинки, білі, сріблясті сніжинки. Молодці діти! Ось і закінчилась наша з вами зустріч. Я дуже рада була з вами сьогодні повеселитись, зробити цікаві речі своїми руками. Я хочу вас привітати з прийдешніми святами і побажати міцного здоров'я, радості, виконання бажань та сподівань. Всього-всього найкращого. До побачення, малята! З Новим роком!